Ось, бачите, оце мій будинок.
Таким побачив свій дім торік 29 грудня, пригадує смілянин Іван Волошин.
Жінка мені позвонила і сказала: "Ваня, я в крові, прилітай додому". Я говорю: "Що случилось?" Вибух, і кинула трубку. Мене сюди не пускали. Я як назвав фамілію, мені сказали: "Ваша жінка в больниці". Ну, я помчався туди. І вона там була в травматології, була вже і, слава Богу, жива. Як я побачив будинок, я не при собі був. Ви розумієте? І зразу було видно, що будинок треба зносити.
Тож іншого виходу, ніж демонтувати його повністю, говорить, не було. Тепер, каже, замість дому, в якому прожив останні 20 років, пустка.
З часу це приходиш, дивишся і не віриться, що цей будинок стояв тут. Понімаєте? Ну, жалко, жалко дуже. Оце в мене отсюди починався будинок. Воно, бачите, газ підводився до будинку. За будинком був сарай. Вибух буквально був отут, ну буквально 20 метрів, навіть 15 метрів. Оце тут. Все буквально знесли. Я це із комунальниками воював, щоб мені хоч погріб залишили. Бо ми ж думали, що нас будуть відстраювати, то хоч люди, ну, війна зараз, понімаєте, хоч будуть ховатися, буде куди ховатися, понімаєте. І нам, як ми прийдемо сюди, то десь ще лопати чи що, чи самому заховатись від дождя.
Та відбудовувати розтрощений дім, говорить, передумали.
Роки. І мені захотілося просто з цього місця уйти.
Каже, у квітні з міського бюджету їм спрямували 2 мільйона 132 тисячі гривень. На них родина придбала будинок Київській області.
Документи віддали, що ми гроші не потратили на щось там інше, а ми потратили на житло. 29 грудня я буду відмічати жінки другий день народження. Дякуючи Богу, що вона залишилась жива, ми оце, звісно, не забудемо.
В той день вибухова хвиля пошкодила 121 будинок, з них 9 були повністю зруйновані. Будинки, які зазнали найбільших пошкоджень і відновленню не підлягали, знесли через 5 днів після вибуху. На демонтаж витратили 3 дні. Спочатку їх планували відбудувати, зазначив міський голова Сміли Сергій Ананко. Та згодом вирішили виплатити грошову компенсацію у 2 мільйона гривень кожній родині. Одна її не отримала, адже власники будинку померли 4 роки тому, їхні діти живуть в Росії, а інші родичі щодо відновлення не звертались. Загалом, аби відновити пошкоджені вибухом оселі, витратили 27 мільйонів гривень. 10 з міського бюджету спрямували на будматеріали. Решта 17 – це субвенції з інших громад Черкащини для людей, що залишились без будинків, пояснив міський голова Сміли Сергій Ананко.
Кожен власник домоволодіння або придбав собі житло, або, як бачимо, один побудував собі житло. Люди отримали на свої карткові рахунки готівку і вже сам розпорядився кожен власник домоволодіння, куди він їх хотів витратити. Всі 8 власників домоволодінь, всі з житлом, да, всі собі щось придбали. Не було зобов'язання придбавати в нашій територіальній громаді. Підсумовуючи 2024 рік, ми виконали всі зобов'язання. Ці земельні ділянки, на яких знаходилися домоволодіння і будинки, залишилися у власності людей.
Решта 112 будинків теж відремонтовані. Тож всі пошкодження і витрати компенсували, зазначив міський голова Сміли. Дарія Шевченко, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.